Відбулась презентація інвестиційного фонду «Буковина». Ідея його створення належить голові Ради Федерації роботодавців України Дмитру Фірташу. Її він озвучив два місяці тому під час перебування в Чернівцях. І ось сьогодні це стало реальністю. Основна мета фонду – підтримка малого та середнього бізнесу в регіоні, допомога молодим людям, які мають гарні ідеї, але не мають коштів на їх втілення.
В основу покладен принцип, який діє сьогодні в Кембриджському університеті, з тим, щоб ця людина мала рівні стартові можливості. І це саме і принцип соціальної справедливості, щоб талановита людина отримала рівні стартові можливості для реалізації своїх ідей, виходячи з тих реалій життя, які сьогодні існують.
Загальний розмір фонду «Буковина» – три мільйони гривень. Основну частину коштів надала група компаній Дмитра Фірташа. Долучились до цього процесу і чернівецькі підприємства, такі як «Машзавод», «Технобудсервіс», «Руднічок» та «Трембіта».
До мене дуже багато молоді приходить, там звертаються, ну десь десь ти можеш допомогти, допомагаєш, але, як кажуть, треба, щоб це було дійсно конкретно. Я думаю, що це буде дуже велика користь від цього. І якщо ми станемо таким пілотним проектом для всієї України, і думаю, що це буде дуже важливо для того, щоб наша молодь могла дійсно знайти своє місце в цьому суспільстві нашому.
На першому етапі фонд «Буковина» фінансуватиме двадцять бізнес-проєктів. Розмір пільгових кредитів від ста до трьохсот двадцяти тисяч гривень. На втілення в життя бізнес-ідей надаватимуть від п'ятдесяти до вісімдесяти тисяч. Студенти різних вузів, які прийшли на презентацію, вірять, що створення цього фонду призведе до появи в Чернівцях нових Марків Цукербергів.
Більшість студентів просто бояться подавати свої ідеї, тому що думають, що це є недоречним і, в принципі, не приведе до ніякого результату. І я можу сказати, що я стикнулася з фінансовими проблемами, і дуже шкода, що рік тому не було такого фонду.
Очікувалося, що в презентації інвестиційного фонду візьме участь ініціатор його створення та головний спонсор Дмитро Фірташ, але він не прилетів. Але це не завадило представникам опозиційних сил краю провести під стінами ОДА мітинг. Вони протестували проти підняття цін на газ та проти здачі газотранспортної труби України росіянам. Ми запитали у мітингуючих, чому вони вирішили взяти участь в цій акції протесту. Деякі відповісти не могли, а інші просто уникали спілкування.
Підтримати
Кого підтримати?
Україну.
Що саме підтримати ви прийшли?
Вибачте, я знаю.
Інші учасники мітингу заявили, що прийшли під стіни ОДА висловити своє бачення, якою має бути Україна.
Чому я сюди прийшла? Тому що я маю свою власну думку, тому що моя думка є спільною з багатьма небайдужими людьми, тому що я знаю, якою має бути Україна.
Єгор Подкидишев, Сергій Грубляк, Ньюс Чернівці.